Сьогодні поговоримо про дії з раціональними дробами. Основні дії такі: додавання, віднімання, множення, ділення. На цьому занятті розглянемо дві дії – додавання і віднімання. Е, окремо необхідно розглянути додавання і віднімання раціональних дробів з одинаковим знаменником і з різним знаменником. З одинаковим знаменником все виконується досить просто. Ну, скажімо, якщо нам необхідно додати два дроби з одинаковим знаменником, то ми так само, як і з числами, додаємо чисельники, а знаменник переписуємо. Давайте на прикладі. Необхідно додати ці два раціональні дроби. Знаменники однакові. Значить, ми говоримо так, можна записати під спільну риску або під спільний знаменник. Переписуємо його. А в чисельнику маємо х додати п'ять. Завжди після того, як ми виконали додавання і віднімання, необхідно перевірити, а чи не можна даний дріб, отриманий дріб, скоротити. В даному випадку ми отримали такий дріб, де чисельник і знаменник однакові. Тут можна сказати, можна скоротити, а можна говорити чисельник і знаменник, чисельник поділити на знаменник. В будь-якому випадку, якщо ми маємо ось такий вираз, то він дорівнює одиниці. Ну, звісно, якщо він існує. Так що, хоч ми будемо скорочувати, хоч поділимо, але в даному випадку відповідь один. Давайте трішки складніше розглянемо приклади. Трішки складніші приклади. Якщо віднімання. З відніманням ситуація така. Ми також записуємо, маємо в даному випадку однакові знаменники, записуємо під спільну риску, але не забуваємо, що цей мінус це буде віднімання ось оцього виразу. Отже, ми отримаємо х додати два мінус х додати один. В подальшому ці дужки можна буде одразу розкривати. Тобто писати одразу без дужок, але необхідно не забути змінити правильно знаки. Отримуємо х додати два відняти х відняти один, поділити на х відняти чотири. Дивимося, приводимо подібні доданки, подібні члени чисельника. В даному випадку х і мінус х можна закреслити, а два і мінус один залишають одиницю. І в знаменнику маємо х відняти чотири. Ось таким чином виконується віднімання.
Це якщо знаменники однакові. В деяких випадках знаменники не однакові, але їх за допомогою нескладних дій можна зробити однаковими. Ну, наприклад, ось такі знаменники два. Х відняти два і два відняти х. Ми можемо ось оцей знаменник спробувати зробити ось таким. Скористаємось для цього ось цією формулою. А відняти b можна записати як мінус b відняти а. Дійсно, якщо розкрити дужки, в цій формулі будемо мати мінус b додати а, і переставивши місцями буде а відняти b. Отже, доречніше змінювати ось тут, цю формулу використовувати, хоча можна і тут. Що ми отримаємо? Х поділити на х відняти двійку, мінус. Тут отримаємо мінус х відняти двійку, в чисельнику трійка. Тепер ось оцей мінус можна поставити перед дробом, і в нас утвориться два мінуси, а два підряд мінуса – це є знак додавання. Значить, ми отримаємо х поділити на х відняти два, додати три, поділити на х відняти два. Одинакові знаменники тут і тут, в цьому дробі, в обидвох дробах, і ми отримуємо право записати під спільну риску. Перевіряємо, чи не можна тут скоротити. Не можна, значить, це є остаточна відповідь. Якщо знаменники різні, то необхідно як із числами приводити до спільного знаменника. Ну, давайте розглянемо ось такий приклад. Е, приведення до спільного знаменнику можливо е, в даному випадку яким чином? Ми можемо в другому дробі чисельник і знаменник домножити на х. І тоді в знаменнику другого дробу утвориться х в квадраті. І записується ось так. І ми отримаємо два дроби з однаковими знаменниками. п'ять поділити на х в квадраті, додати чотири х поділити на х в квадраті. І тепер під спільну риску можемо це записати, бо маємо одинаковий знаменник.
Ось так це можна зробити. Є більш складні випадки, коли, скажімо, до спільного знаменника приводити трошки складніше. Скажімо так, х поділити на х додати три мінус один поділити на х відняти три. На перший погляд, начебто може е, здаватися, що можна якимсь чином тут переставити, але нічого не вийде. Справа в тому, що якщо ми будемо переставляти, у нас знаки будуть змінюватись, і ми все рівно цей знаменник не отримаємо. Значить, тоді необхідно визначити, який будемо робити спільний знаменник. А це значить, сюди необхідно домножити на ось оцей знаменник, а сюди на ось оцей. І виконувати таке домноження чисельника і знаменника. При цьому в чисельнику доречно розкривати дужки, а в знаменнику поки що залишати вирази добутки в дужках. Тобто х помножити на х відняти три буде х в другому степені, х множимо на х, х множимо на мінус три, мінус три х. А знаменник переписуємо ось так, в дужках. Аналогічно з другим дробом. Одиницю множимо на х додати три, маємо х додати три, а знаменник х додати три помножити на х відняти три. Очевидно, знаменники в цих дробах однакові, значить маємо право записати під спільну дробову риску. Переписуємо спільний знаменник вже. А в чисельнику виконуємо віднімання. Можна писати х в квадраті відняти три х мінус і оцей вираз в дужках, а можна одразу розкривати дужки, не забувши поміняти знак на протилежний. Буде мінус х, і раз тут був плюс, буде в п'ять мінус трійка. В чисельнику є подібні члени. три ікс, мінус три ікс і мінус х. Отримали х в квадраті, відняти чотири ікс, відняти трійку. В знаменнику х додати три помножити. У випадку, коли ми, нам необхідно виконати додавання і віднімання двох раціональних дробів з різними знаменниками, то перше, на що варто звернути увагу, чи можна знаменники розкласти на множники. Це буде доречно для того, щоб легше було визначити спільний знаменник, до якого необхідно ці дроби приводити. Отже, давайте подивимося. один поділити на х квадраті відняти п'ять ікс, додати два, поділити на х квадраті відняти двадцять п'ять.
Звісно, один із самих легких способів приведення до одинакового знаменника – це такий. Цей дріб домножити на оцей знаменник, а оцей дріб домножити на оцей знаменник. Але чого я цього не роблю і вам не раджу? Того, що виникнуть дуже великі степені многочлена, і вирази, які ми будемо мати в чисельнику і знаменнику, можуть е, ну, бути наскільки складними, що ми не зможемо навіть закінчити цю вправу. Тому перше, на що варто звернути увагу, чи можна існуючі дані знаменники розкласти на множники? Очевидно, можна. Робимо це. Знаменнику першого дробу можна винести за дужки спільний множник х. Буде х помножити на х відняти п'ять. В знаменнику другого дробу можна використати формулу різниця квадратів, бо двадцять п'ять це є п'ять в квадраті, і отримати розкладання х відняти п'ять помножити на х додати п'ять. А в чисельнику двійка дорівнює. Що нам дало розкладання на множники? Ми бачимо, що і в того, і в того знаменнику є однаковий множник х відняти п'ять. А це означає, що ми не будемо домножувати сюди ще раз на нього. Щоб побачити спільний знаменник, необхідно сюди домножити на х додати п'ять, а сюди домножити на х. Тобто ті множники, яких не вистачає в знаменнику кожного з дробів. І ще раз, давайте подивимося. Сюди на х додати п'ять, а сюди домножити на х. Якщо ми домножимо на х додати п'ять цей знаменник, ми будемо мати х, х мінус п'ять, х плюс п'ять. А цей домножимо на х, будемо мати також х, х мінус п'ять, х плюс п'ять. Отже, ми отримаємо спільний знаменник. До речі, можна одразу писати вже під спільну дробову риску. Буде х помножити на х відняти п'ять помножити на х додати п'ять. Чисельнику один помножити на х додати п'ять, х додати п'ять. І тут двійка помножити на п'ять, додати два х. Дорівнює. В чисельнику можна виконати зведення подібних членів. Це один х додати два х, три х, додати п'ятірку. Поділити на х, на х відняти п'ять і на х додати п'ять. Ну, далі скорочення неможливе, бо якби можна було ось тут ще розкладати далі на множники, ми б винесли спільний множник за дужки і спробували б скоротити. В даному випадку цього зробити не можна, а значить, оце маємо остаточну відповідь. І ще один приклад, давайте розглянемо.
Додавання чи віднімання дробів. Ну, скажімо так. один поділити на х квадраті відняти чотири, додати х. При виконанні додавання так, в таких виразах доречно одразу тут дописати знаменник одиницю. І дивимося, якщо тут знаменник одиниця, а тут знаменник х квадраті відняти чотири, то вже немає потреби тут розкладати, бо тут ми його ніяк не отримаємо. Отже, сюди домножаємо на х в другому степені відняти четвірку. Можна записати одразу під спільний знаменник. Спільний знаменник буде х квадраті відняти чотири. Тоді тут буде один додати х множимо на х квадраті, х в третьому, х множимо на мінус чотири, мінус чотири х. Ось так можна виконувати додавання і віднімання раціональних дробів як з однаковими, так і з різними знаменниками. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Розглянемо множення та ділення.